Який гарненький. О, здався вроді, хлопці. Здався. Є! Це кіл 8. Зараз ми його зважимо. 8, 8, 8. Доброго дня, друзі. Радий вітати вас на каналі Рибалимо з задоволенням. Так, друзі, у нас травень, але я хочу сказати і відмітити для себе, що на водоймі дуже-дуже холодно, дує вітер, волна така невелика. Ми в Ялиновці. Хто буде питати у слові водойм, це все, друзі, можна у нас узнати на Фейсбуці в групі Рибалим з задоволенням. Заходьте в групу Рибалим з задоволенням на Фейсбук, ссылочка є в описі. Зараз розповім, друзі, по прикормкам, по насадкам, все, друзі, я вам розповім. Три вудки. Чому три? Ну, в цьому році, думаю, 4, 3, 2, та буду ловити на 3. 3 це нормально. Так, дивіться, місцяк у нас. Раніше це місце було, друзі, це було 19 номер. А зараз, друзі, зробили його 16-й, почистили. І отут, хто пам'ятає, я ловив товстолоба. Зараз теж вудки виставив, питаюсь ловити товстолоба со дна. Уже вудки забросив, зробили такий помостик. Поставили на всьому водоймі беседочки. Зробили так культурно, все викосили, травичку викосили. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо з задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, друзі, прикормка те саме. Тігровий горіх десь, ну, кілушечка, кукурудза відварена. Тігровий горіх я отсюда, друзі, беру на насадку. Також я добавив сюди лаки мед. На цьому водомі, друзі, я в тому році був. В цьому році це моя перша риболовля на цьому водомі. І в тому році я знаю, що мед неплохо працював. Возьмем, в прикормку добавив себе сюди меду, ну хочу сказати, це меляса лаки, друзі, но хочу сказати, що оце на все це я додав десь грам 100. Я додаю, друзі, вдома, тому що я, коли ще прикормка тільки зварена, вона ще тепленька, додаю туди всякі жидкості вдома, а потім приїжджаю на водойм і розказую, що оце я додав сюди вдома. Так, насадочки, друзі. Так, це у нас зараз глянемо. Це у нас ось комплекс Т. Попапіки, надо вже, кстати, вони у мене вже залишились небагато. Це ось тігровий горіх з попапом. 12. Вспомнив, друзі, на цьому водомі. Приїхав на цей водойм і вспомнив, що в мене, я ж в тому році ловив здесь на Робін Ред. Тому я взяв з собою попапи Робін Ред динамітовський, поставив одну вудку на Робін Ред. Но в тому році, друзі, я на комплекс Т не ловив. Тому, друзі, дві вудки в мене буде з комплексом Т попапами, бо на всіх водоймах щось я цей вкус Розкрив цей попап в тому році, і він у мене працює на всіх водоймах. В тому році ще на цьому водоймі я його не ловив, тому будемо пробувати ловити на нього. Робін Ред или динамітовський комплекс Т. Так, ну що, беру свій корабель. Друзі, поїду я десь, не поїду я під камиш, поїду я чуть далі з середини водойми, десь, не знаю, там до той, десь, до тій стороні десь 160-150 метрів. У мене буде десь 120, щоб ви розуміли, що я не везу по ту сторону, під самий камиш, там дуже багато коряг, не хочу, я не люблю заворачиватися з цими корягами. Будемо рибку ми звати з той сторони, щоб вона йшла, як кажуть, вкусняшками своїми, тигровим горіхом, кукурудзою, запахом цією мелясою з медом. Зараз будемо її звати, давай, давай, іди к нам. Ну що, вудки працює, вудки закинуті. Працює, працює. Все є добре, друзі. Так, хто буде питати, друзі, за меласу цю лаки, в описі завжди є. Так, ну все. Давай ждемо якогось гарненького хлопчика. А може і дівчина прийде. Ну, хочеться якогось такого гарненького. Здесь є добра риба. Є такі десяточки ми тут ловили. Оце піймати сьогодні, хоча б кіл такого на 6, на 6. На 6 ми вже в цьому році ловили. Кіл на 8 хоча б. Все закормлено, все, як кажуть, по феншую. Друзі, перше клювання. Перше клювання, друзі, у нас. Такий паровоз був. Така сьогодні погода. Не карпова. Вітер дме. Так, ну що? Що хочу сказати. Перше клювання у нас клюнув тігровий горіх. Комплекс Т. Комплекс Т, дивлюся, і на цьому домі працює. Це дуже-дуже таки подобається мені, що комплекс Т везде працює. Десь вже тут на підході ось він. Ось бачу, так, підхват нужен. Подхват треба. Так, є подхват. Є подхват. Є підсак. Як кажуть, а ну йди сюди. Хто ти там такий? Зараз глянемо. Хто ти там такий? Бачу тебе. Який ти там.
Воздух тебе зараз приподнять треба. Ух, ух, красавець, ух. Вудку загиба. О, є. Піднявся на поверхню. Піднявся на поверхню. Гарненький. Гарненький. А ну йди сюди. Іди сюди, бішкетник. О, гарненький. Такий кіл 4-5. Ну що, друзі, і на цьому водоймі дивлюсь комплекс Т. Спрацював комплекс Т з тігровим горіхом. Отакий, дивіться, який гарний. Гарний, кіл на 4. Ху-ху, класний. Класний коропець. Кіл на 4, друзі. О, пішов, клас, супер. Це перша вудка, я вже казав, що здесь тігровий горіх. Комплекс Т. По папікам. Ну що, включаємо свій корабель, завозимо вудку, забрасуємо. Оце да, оце кльово пішло. І пішло кльово. Така погодка, думав, що, знаєте, таку погодку, якась погана погодка, його треба чекати. А тут сразу приїхали і клювання. Добре, добре. Ну що, ловимо далі. Так, свінер попуска, друзі. Так, а це у нас Робін Редік. Робін Редік. Спуска свінгерочок. Так, ну що, клювання на Робін Ред. Може, зараз закину вудку, може щось клюне гарненьке. Чому зійшов, гачок дуже гострий, тільки зробив монтажі. Ну нічого, значить, є клювання. Пішов, може амур був. Амур чистенько, у нього губа там таку, як не пробить, вона така, у нього дуже така жорстка. Може амур будь, друзі. Ну, хрен його знає, як кажуть, поки ти рибу не бачив, це ти не знаєш. Я підсік, її вже не було. Так, ну що, вечір, забрасую вудку і йду ложусь спать. Завтра зранку до обіду і додому. Добрий ранок, друзі. Так, ну що, вночі У нас дощ проморосив. Ну, такий невеликий. Клювань не було, ну це може й добре. Хоч поспав, виспався. Сьогодні додому. Що хочу відмітити для себе? Не знаю, боковий вітер з вершинки в дамбу. Ну, це таке. Зараз буду перезабрасувати вудки. Є ще в мене прикормка, зараз докормлю точки і буду ждати якогось клювання. Ну, зранку нічого не було. Обично ждав вночі якогось клювання, ввечері. Погодка прохолодненька, холодно на вулиці, так ну це нічого. Це ж риболовля. Бачите, яка погодка, все в хмарах, все затягнуто. Хоча на дощ сьогодні взагалі не передавали. Дощ должен був бути завтра, тому я приїхав, а тут попандос, друзі, погода смістилась на добу і все. І оце таке є. Так, ну що, зранку вирішив перезабросити вудки, стояли всю ніч, бойли попапи, тігровий горішек. Так, це нормально, все остається. Це Робін Ред так само, друзі. Оце трохи підгриз рак. Ось його попапік підгриз він. Ну, думаю, нормально піде. Так, ну що, друзі, вудки забросив. Що відмічаю для себе, друзі, що в тому році оцей тут клювали Робін Ред, сьогодні, вчора ввечері получив клювання, але поки добіг, свінгер упав, не знаю, може амур був, щось не засіклося, але клювання було. Що класно в цих попапах, що ти, зараз вони, бачите, вологі, що тут є діп, і вони вже по сроку давності, друзі, в тому році вони в мене закончились. Але я додав сюди діп і, як кажуть, запах освіжив. Це класно. Ну, хочу відмітити, що в тому в кінці році, в цьому началі працює у нас в основному комплекс Т. Думаю, а ну пишіть в коментах, чому. Я думаю, що, по-перше, насадка якась для карпа і ще для трофейного карпа вона якась підійшла. Це по-перше. А по-друге, що я кормлюся тігровим горіхом, що я став кормитися тігровим горіхом. Я думаю, що все в тому, що я ще додаю, друзі, в прикормку тігрового горіха. Я його додаю небагато, там виходить, що і ловимо на тігровий горіх з попапом, і кормимося тігровим горіхом. А ну пишіть, друзі, в коментах, цікава ваша думка. Так, ну що, іще одне клювання зранку та додому. Так і є, друзі. Клювання на Робін Ред. Першого дня, друзі.
На Робін Ред була клювання якесь. Щось таке. Я казав, що на цьому водомі клює. Друге клювання на Робін Ред. І таке щось, друзі, щось добреньке. Якась не дрібнота. Бо вудка, дивіться, натяжку. Не дрібнота, якийсь гарненький хлопчик взяв. Щас потянем, глянем, що там за рибинка. Упирається добре. Що він там вудку тут? Так, туди, надо. Так, підсак. Будемо туди, друзі, його брати. Так, підсак тут уже просушив. Буду цей брати. Підсак. Ух, ривок робить. Ривок робить. Щас глянуть. Хто ти там такий? Карпік. Бачу, карпік. На Робін Редік. Казав, що на цей водомі клює. На Робін Ред. Так, зараз його заморити. Підняти його. Ходи, води. Дивіться, вудку води, води. Добре. Добрий хлопець. Такі рибки робить. Приподняти його треба. О, чуть припоказався. Є. Є. Ну такий. Ну. Такий, як і перший. Як і перший. Друзі. Як і перший. Все, здався. Здався. Іди сюди. Іди сюди, хлопчик, іди. Іди, іди, іди. О, є. Є хлопчик. Ну такий. Може, трохи менше, ніж перший. Ну, це друге клювання, як теж на Робін Ред, друзі. Перше клювання було на комплекс Т, а це Робін Ред. Клюнув такий красень. Красень такий, друзі. Трьоха. На трьоху, друзі. Клас, супер. Трьоха є трьоха, трьоха. Добре. О, пішов.
Так, ну що, друзі, Робін Редік спрацював. Так, давайте підведемо підсумки, тому що, думаю, на цій рибьохі будемо закінчувати свою риболовлю. Були на водоймі ровно одну добу. Вчора отримали клювання, почали свою риболовлю з четверки зловили. Завершили свою риболовлю троячкою. Ролик отдельно вийде, друзі. Є у нас карп на 8200. Я його отдельно в ролике в Фейсбуці люди люблять, коли велику рибу ти ловиш. Тому, друзі, я його буду, він вийде наступним роликом. Ну, це, щоб знали, що я піймав тут три рибки, четверку, тройку і 8200. На Робін Ред, друзі, у мене була одна насадка по папам Робін Ред і дві з тігром горіхом комплексом Т. З комплексом Т получили два клювання, получили 8200. І тут получили два клювання, друзі, на цю вудку. Ну, перше вчора ввечері він щось пішов в берег, думаю, що був амур. Я його клас, вроді почувствував щось таке велике. І сход, зійшов. Ну, це таке, це риболовля. На водоймі дуже-дуже прохолодненько. Сьогодні 14 градусів всього лиш плюс. Тому пройшов ще вночі, проморосив дощ. Так що риболовля, я, друзі, дивіться, я, друзі, вже хоч шапку зняв, бо дуже холодно в зимньому костюмі. Хорошо, слава Богу, друзі, що подивився, що може бути прохладненько. Дождя не обіцяли, дощ должен бути завтра, але пройшов дощ і на водомі дуже-дуже стало прохолодненько. Так, ну що, риболовля була супер, є трофейна риба, є рибка. Дуже сподобався цей водойм. Ну, цей водойм взагалі мені дуже подобається, тому що на цей водойм можна приїхати і половити, якогось зловити трофейчика. І цей водойм мене по трофеї, друзі, дуже-дуже радує. Так, ну що, друзі, як кажуть, ми з вами не прощаємось. Ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалим. Все вірно, друзі, з задоволенням.